Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Вітаю тих, хто зайшов випадково вперше на наш канал. Вітаю тих, хто постійно заходить на наш канал, хто підписався, хто пише теплі коментарі. Вітаю тих, хто ставить вподобайки. Ми дуже вас любимо і поважаємо за те, що ви з нами. Бо без вас, без вашої участі не було б каналу і не було б для кого розповідати про наші насущні справи і висловлювати просто наші думки, говорити нашими роздумами. Сьогодні 14 лютого. Я вітаю всіх із Днем закоханих. Хоч можете сказати, що цей день це для молодих, молодіжний день, але ж ні. Бо любов має бути присутня в нашому житті від народження і до останнього нашого подиху. Любов окрилює людину, надихає, дарує бажання жити, творити, працювати. Отож, ще раз вітаю вас всіх із Днем закоханих і бажаю вам любити, кохати і бути також любимими і коханими. А я хочу трохи сьогодні показати свої рослинки. Рослинки вічно зелені, хоч вони в мене ще невеличкі, а вони заслуговують того, щоб бути показаними. Бо хоч вони й невеличкі, але вони являються ніби інвестиція в майбутнє, ніби збудований, посаджений пам'ятник самому собі на майбутнє. Мине час і нас не буде, а деревця перетворяться у розкішні зелені красені, і хтось подивиться і згадає і нас добрим словом, згадає за те, що ми їх колись посадили. А поки що садимо і доглядаємо. І перед вами ось такий невеличкий кипарисовик Лавсона.
Деревце, як я прочитала, росте висотою 3-4 метри. Поки що ось таке невеличке, але чекаємо теплих днів і сподіваємось, що щоразу буде більше його приріст і буде воно тішити нас своїм зростом. Зовсім крихітною є ось така ялиночка. Вже вона в нас 2 роки і, як бачите, дає невеличкий приріст. Це канадська ялинка. Також вона не дуже високою росте, десь метрів 4-5. Але росте дуже поволі. Туя Теді. Росте вона невеличкою, але ось така плотна на ній хвоя. Ну, зараз вона не дуже така зелена, бо все ж таки вплив холодного зимового повітря не дуже так корисно позначається на кольорі хвоїнок цього деревця. Але настане весна, і вона зазеленіє, закрасується і буде радувати нас і своїм підростанням, і своїм кольором. Отаке невеличке, пухнасте ведмежатко. Невеличка також і туя Даніка. Вона також не дуже високого зросту росте, 50-60 сантиметрів, але зате роздається в ширину. Хоч тільки середина лютого, але вже зійшли підсніжники. Не знають квіти, що робиться і що потрібно робити. Тепло, котре було кілька днів, сприяє тому, що вони підростають над землею і починають набирати квітконоси. Ну, а календар каже їм: постривайте, не поспішайте, бо ще ж таки тільки зима, тільки середина лютого. Так само заблудили в часі і деякі тюльпани. Але ж сьогоднішня розповідь про наші зеленохвойні, вічно зелені деревця. Поруділий, не дуже такий красивий ялівець. Чекає також весняного сонечка, чекає тепла, поки стане він знову зеленим і красивим, і буде добавляти у зрості.
Дощ змив снігове покривало, і все навкруги стало таким непривабливим. Але наші вічнозелені рослини тішать наш зір і додають нам настрою серед цієї сірості, серед цієї біди, в якій ми мусимо жити на даний момент. І ось такі більші туї, про які я розказувала в одному із своїх коротеньких відеороликів, де говорилося про те, що наші туї виділяють фітонцидів у два рази більше, ніж звичайні листяні дерева. Що із хвоїнок туї роблять масла, і цими маслами оздоровлюють людей, навіть онкохворих. А також туї захищають нас від пилу, поглинають шум, якщо посадити їх у кілька рядів, відгородитися ними від дороги. І багато іншої користі від цих наших зелених друзів. Потрібно буде спробувати начеренкувати, бо, звичайно ж, купувати кожен раз нові саджанці – це обтяжливо для пенсіонерського гаманця. А почеренкувати можна, можна спробувати. А чи вдасться, чи не вдасться, то це вже будемо бачити. Головне спробувати. І ще одне зеленолисте деревце. Воно не хвойне, а листяне, але ось таке зелене, красиве, цілу зиму стоїть. І також воно підростає і тішить нас своїм зеленим виглядом. Це падуб дуболистий. Також він поки що невеликий, цей падуб, але з часом він підростає і дарує нам радість від споглядання на нього. Така моя невеличка розповідь сьогодні про хвойні вічнозелені рослини, котрі ростуть в нас на подвір'ї і за межами подвір'я, посаджені нами. Сподіваюсь, що ми ще побачимо їх у повній красі, доживемо до того часу, коли вони стануть великими і красивими. І навіть тоді, коли нас вже не буде, збережуть вони пам'ять про нас, про тих, хто їх посадив, хто їх плекав, хто їх любив. Дякую всім, хто мандрував разом зі мною.
Ще раз вітаю всіх із Днем Святого Валентина. Бажаю всім любові в житті і щоб вас любили, щоб вас любили ваші рідні і ваші підопічні тварини, і рослини посаджені, і виплекані вашими руками. І щоб ми любили і поважали одні одних. І від того світ стане кращим і добрішим. І не буде тоді на світі воєн. Бажаю всім миру і доброго здоров'я. І з вами був канал «Село-ти моя доля». Дякую за перегляди. Всім всього найкращого. До зустрічі!